Всім доброго мирного дня. Ось я відкрила свій інкубатор. Сьогодні вже пішла четверта неділя. Водичку в ячейки доливаю. Яєчка зранку і ввечері перевертаю. Нагадаю, що в мене інкубатор квочка. І ось так. У мене тут закладені гусині та качині яйця. Оприскую їх водою. Гарно так, обільно. Оприскую вже зранку і ввечері. І провітрювання п'ятнадцять хвилин. Так як в мене немає в цьому інкубаторі вентилятора. Ось так. Так що ще неділька і будемо чекати поповнення. Інкубатор у мене ламповий. Ось Мі тридцять один. Тут електронне табло, квочка. А, два отвори, дві пробки вже відкрила, третю відкрию перед самим вилупом. Тобто, якщо вони у вівторок почнуть лупитися, в неділю я вже завершую переворот і відкриваю останню пробку. Просто буду оприскувати їх. Ось так. Ну ось, зробила вже сир, стоїть він, відсіджується. Формочки ці дуже класні, просто. І навіть з того наборчику ось така малесенька, але пригодилася. Дивіться, вона така невеличка, але пригодилася. Бачите, якраз мені там в цю не влазило зразу. Ну, він буде відсіджуватися і просідати, але ось такі формочки. Дуже задоволена. Сповнила, як то все робиться, навіть захотілося собі кози. <laughs> Заради сиру можна завести кози. Ну, ось так. Ну ось, вже доба прийшла, як мій сир відсіджувався. І з трьох літрів молока в мене вийшла ось така вага. Ну і ще грам п'ятдесят кусочок, той, що був маленький, ми вже його скуштували. А цей буду зараз, зроблю рупу і в рупу буду його класти. Хлопцям насмажила своїм блінчики, млинчики, ось такі. Молодший каже, що це панкейки, присипала пудрою. Ну, це як наші оладки звичайні. Смачненькі та добренькі, свіженькі. Зараз з вареничком, хто з медом, хто з чаєм, хто з молочком, пообідаємо. Ось така у нас сьогодні погода, небо затягнуте, дощик крапотить цілий день. Все зазеленіло, дуже гарно стає.
Ось така краса. Одного індика я вже віддала, ще треба потрібно, потрібно забрати тільки індичку. Ну, та як трішки незручно і передаємо. Ось так. Ну, ось так, е- підсоленій воді за смаком я опускаю свій шматочок сиру, і воно буде сім днів лежати в рупі. І тоді буду споживати. Так що всіх запрошую на сир. Це сир буде по типу бринзи. З козячого молока. Ось так. Приїжджали батьки, я в мами попросила ще курячі яйця, та як хочу заложити в інкубатор слідуючі курячі яйця. Мами набагато вони більші, чим мої. Мої щось дуже маленькі яйця кури почали нести. Ось так. Так що ще пару днів і будемо закладати. Я вже вийшла на вечірню поранку, поки така у нас невеличка мжичка, думаю, швиденько попораю, та й вже і пора прийшла. Так що пішли, побігли, утепляємося. В нас дуже похолодало, та як в Карпатах випав сніг, дивилася по новинах, і в нас також, відповідно, похолодало. Але дивилась по погоді, це на сьогодні і на завтра, далі буде знову тепло. Так що погнали. Цар вже вечеряє, помаленьку, потихеньку, щось там собі причмакує в соломі, спить, і все чудово у нього. Мала собі теж почмакує, вона вже до камери привикша, не втікає нічого собі, чмак-чмак-чмак і все добре. Це, як завжди, на сторожі біля свиней, завжди в кориті. Гарний півник. Кроликам комбікорм. Вже такі кролички гарненькі поставали. Ну, що, не хочеш їсти? Хочеш зеленого? Зелене зранку. Треба трішки комбікорму поїсти. Угу.
Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного вечора, тихої ночки, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. І всього вам самого найкращого. Дякую, що подивилися цей ролик. До нових зустрічей!